Такої кількості комп'ютерів Apple, ну, я поки що не бачив в інших університетах України.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знайомлю вас з Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
В 1818 році на третьому пагорбі Полтави постав оригінальний заклад освіти. Наш музей – це не просто виставковий музей, тобто ми маємо артефакти, унікальні музейні предмети, які висвітлюють історії Полтави, історії Полтавського краю.
Діє четверта вже експозиція в нашому музеї науки. Особливістю цього музею є те, що тут можна в інтерактивній ігровій формі дізнаватися про складні речі. Наша гордість – це родзинка, це унікальна можливість. Це спільний проєкт Полтавська політехніка, Харківський політехнічний інститут. Родзинкою є не тільки ці унікальні комп'ютери, вартість якого, ну, близько 100 тисяч гривень на хвилиночку, тут їх 60, да? Тут ще можливість використання хмарних технологій компанії Apple. Ми відкрили ці класи різних відомих брендових провідних компаній айтішних для того, щоб наші студенти були обізнані з різними брендами Lenovo, потім Apple, зараз буде Asus і Dell.
Мобільна бурова установка Кремко К750. Призначена вона для чого? Перше – для буріння свердловин, друге – для ремонту свердловин. Тобто вона або бурить, або ремонтує свердловини.
90 посадкових місць. І тут відбувається ознайомлення з програмними продуктами, за допомогою яких відбувається процес моделювання родовищ. Центр піклування про дітей дошкільного віку, проєкт «Містер Лідер», консультаційний пункт ветеранського розвитку. Це більше консультації для того, щоб ветерани стосовно навчання отримували можливість. В такому напрямку ми і рухаємося, щоб всі кімнати були з такими ремонтами як мінімум.